Всім привіт! Хочемо вам показати ось таку новорічну гірлянду від Govee. Звичайно, я жартую. Це ось така от прикольна підсвітка Govee Outdoor Clear Bulb String Lights. Прикольне outdoor рішення, якщо у вас є будинок або можна повісити на балкон, будете створювати круту атмосферу не тільки собі, а й перехожим. Відкриваємо, бачимо одразу лампи. Блок живлення тут непростий, він зроблений так, щоб його можна було використовувати на вулиці, адже цей конектор має спеціальний гумовий ущільнювач. Тут також є і ось такий от невеличкий пульт для вмикання чи вимикання цієї підсвітки. Повернемося до ламп, їх тут п'ятнадцять штучок і довжина всієї цієї конструкції сорок вісім футів. Це приблизно чотирнадцять з половиною метрів. Можна докупити ще один такий набір. І тут є спеціальний конектор, який дозволяє з'єднати декілька таких систем в одну. А ще її можна синхронізувати із іншими підсвітками від Govee. Наприклад, із такою лед стрічкою, яку ми показували вже вам раніше. Збирається та підключається вона максимально просто, світить яскраво і всі кольори максимально приємні. Самі лампи зроблені з пластику. Це прозорий, але водночас доволі міцний пластик. Тут є вологозахист. У самих ламп це ай пі шістдесят сім, блок керування ай пі шістдесят п'ять, а блок живлення має ступінь захисту ай пі сорок чотири. Ну і звісно ж керується це все просто з вашого смартфону. Через фірмовий застосунок Govee тут є різні ефекти, як, наприклад, ось цей, називається він Sunset Glow, можна встановити вогнище і навіть є святкові варіанти підсвітки. Хеллоуін це ми вже пропускаємо, але є ще й актуальні, новорічні. Тут їх декілька варіантів, і виходить, що жарт про новорічну гірлянду цілком справжня історія. Також є дуже крута фішка, що можна налаштувати кожну лампочку окремо і задати кожній з ній свій колір. Ну а ще є навіть знайомий нам режим з розпізнаванням музики, і підсвітка буде реагувати під музику чи під будь-який інший шум, який вона вловить. Ну а якщо встановити просто звичайний білий колір і встановити яскравість на максимум, то цю гірлянду можна використовувати як освітлення простору у вашому дворі. Ви можете підключити цю підсвітку до систем розумного дому, таких як Google Home або Alexa. Придбати її можна у нас на сайті. Ми магазин геймерських девайсів Зона п'ятдесят один, є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові.